7 листопада. Четвер. Вірність за будь-яких обставин. Тому ми не втрачаємо відваги. Хоч наша зовнішня людина зітліває, проте наша внутрішня людина оновлюється день у день. 2 Коринтян 4:16. Я хочу розповісти вам про свого друга Мілтона Шустека. Він звершував служіння пастора в Чехословаччині під час панування в цій країні радянської ідеології та релігійних переслідувань. Коли влада в країні перейшла до комуністів, Шустек звершував служіння у громаді адвентистів сьомого дня в Празі. Комуністи ж були сповнені рішучості заслати всіх служителів у трудові табори. Мілтон знав, що його захочуть відправити якомога далі від його громади – на вугільні шахти на півночі країни. Однак він знайшов рішення, за допомогою якого йому, можливо, удасться залишитися в місті та звершувати пасторську роботу. Була одна робота, якої ніхто не хотів виконувати – чистити каналізацію. Ніхто не хотів лазити в ці вузькі огидні труби, які знаходилися на глибині 30 метрів. Мілтон вирішив поговорити з представниками комуністичної влади про цю роботу. Однак спочатку він став на коліна і помолився. «Ісусе, – сказав він, – я хочу поклонятися Тобі щосуботи. Я прошу Тебе, допоможи мені дотримуватися Твого закону і зберігати вірність Тобі». Мілтона відвели до чиновника, який відповідав за цю роботу. Пастор сказав: «Наскільки я розумію, ви хочете відправити мене на роботу в шахти. Але я хочу вам щось сказати. Мій дідусь працював у шахті, мій батько працював у шахті, і я готовий працювати в будь-якій шахті, куди ви мене пошлете. Проте в мене є пропозиція. Вам потрібна людина, яка погодилася б виконувати найжахливішу роботу. Я про це знаю. Ця робота пов'язана з чищенням каналізації, і я готовий виконувати її. Чому б вам не доручити мені чистити каналізаційні труби Праги? Я із задоволенням буду цим займатися». Комуністи погодилися дати йому цю роботу. Я ніколи не забуду виразу обличчя Мілтона, коли він розповідав мені цю історію. Він зізнався, що це була дуже важка робота, яку необхідно було виконувати в цілковитій темряві і самотужки. Але це вартувало того, сказав він, адже щосуботи я міг брати участь у богослужінні разом зі своєю громадою. Бог має вірних людей у всі часи. Ці люди – світло, яке світить у темному місці. Мілтон Шустек був готовий служити Богові за будь-яку ціну. Бог потурбувався про нього і, безсумнівно, потурбується також про вас. Бог звершує чудеса в житті тих людей, які довіряють йому. Коли ми вірою покладаємося на його силу, перед нами чудовим чином відчиняються двері. Він відчинив двері для Мілтона Шустека. Він зможе їх відчинити і для вас.
Ми ніколи не станемо свідками того, як Бог звершує чудеса в нашому житті, якщо будемо йти на компроміс із сумлінням. У цьому випадку ми не дамо можливості Богові знайти для нас вихід зі скрутного становища. Будьте тверді, стійте непохитно і дивіться, як Бог буде відчиняти для вас двері.